2023 рік для українців став черговим роком витримки, єднання та надії. Згадаймо найяскравіші моменти цього року в житті Пенітенціарної академії України. Цей рік став ювілейним для нашої академії. Ми відзначили 45-ту річницю від дня заснування закладу. 15 вересня запам'ятається для всієї академічної спільноти та здобувачів вищої освіти нашого закладу яскравими, динамічними та надзвичайно емоційними подіями. З 6 жовтня цього року академія змінила свою назву на Пенітенціарну академію України. Важливою подією стало підписання угоди Пенітенціарної академії України з Академією юстиції Республіка Польща. Це відкрило можливості для обміну досвідом, ознайомлення з ефективними зарубіжними практиками наших польських колег, презентації нашого закладу вищої освіти в міжнародній спільноті та активного долучення до міжнародних програм. Наші науково-педагогічні працівники є досвідченими професіоналами. Вони надихають молоде покоління здобувати цінні знання, розвиватись та впевнено робити свої перші кроки в професійній та науковій діяльності. Визначною подією цього року став перший захист дисертаційної роботи на здобуття ступеня доктора філософії в Пенітенціарній академії України. Його успішно виконала начальник відділу магістратури Наталія Свириденко. Гордістю нашого закладу є наші натхненні та наполегливі випускники. Цього року родина академії поповнилася новими здобувачами вищої освіти. Кожен з наших абітурієнтів пройшов непростий шлях від випускника до вступника та отримав студентський квиток. До проведення практичних занять наші викладачі підходять відповідально та креативно, аби заняття були максимально ґрунтовними та корисними в подальшій професійній діяльності.
Академія на регулярній основі проводить заняття в рамках державних ініціатив, таких як комунікаційна кампанія в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Та державна політика «Безбар'єрність». Впродовж року академічна спільнота нашого закладу займала активну громадянську позицію. 2023 рік – це рік яскравого та насиченого життя для всієї академічної спільноти. Усі прожиті моменти цього року підтверджують успіх нашого закладу, бо ми продовжуємо навчати і навчатися, розвиватись, шукати нові можливості для вдосконалення та нових перемог. А як ви підсумуєте свій 2023 рік?